В селищі Високе під Харковом в одному із дворів з перших тижнів широкомасштабної війни господарі у своїй котельні облаштували міні-виробництво маскувальних сіток. Трохи тіснувато, зате тепло і в холодну пору.
Коли почалася активна фаза війни у 22-му році, до нас звернувся волонтер з пропозицією плести сітки. Він нам запропонував сітку рибальську і привіз нам з чого плести, зелені клаптики. Ось ми почали плести. Чоловіки мої зробили оцю рамку для сіток. І все. Зібралося нас 5 чоловік, біженці з Харкова, яких бомбили місто Харків. Вони тут жили на дачі і приходили плести там десь на годинку, на дві, бо було ще холодно. І ми тут плели разом. І мріяли про те, що як ми доплетемо сітку, війна закінчиться. <laughs> Такі були наївні. Ну, а потім одна за другою, одна за одною сітки ми так плетемо ось весь час до цього часу.
Скільки тих сіток вони нав'язали, пані Тетяна не рахувала, багато. Другий рік поспіль практично щодня у вільний від роботи час жінка проводить за сітковим станком не менше кількох годин. Разом з подругою за тиждень виплітають одну сітку, а якщо термінове замовлення, то встигають і за 3 дні.
От дівчата прийшли допомогти, буде швидше. Дня за три, якщо будемо кожен день плести таким гуртом.
Нинішні помічниці Тетяни – сестри із дитячого будинку сімейного типу із сусіднього міста Південного. Ця сітка буде захищати від ворожих дронів їхнього брата Георгія та його побратимів.
Ми сюди вже приходили, я сама приходила кілька разів, і дівчата приходили з дівчатами. А зараз ми плетемо підрозділ мого сина. Вони попросили. І оце ми хочемо як можна швидше сплести. Тому ми всі, всі, всі зібрались.
У мене це не перша сітка. Я теж раніше плела. І ще ми у Красноставцях плели. Це біля Кам'янець-Подільської. Там трішки інша техніка, але мені це було нескладно, оскільки я дуже люблю рукоділля.
Я довго не могла зрозуміти, як це робити, як правильно закручувати. Треба ж робити правильно, щоб вони не розпліталися, щоб були гарно сплетені для військових. І я не розуміла, як треба їх закручувати, але поступово з часом я розібралася, як Це як опит, набираєшся якось цього досвіду. Ось. І з часом стає легше.
Вив'язувати маскувальне полотно на перший погляд нескладно, нарізаєш смужки тканини і оплітаєш ними квадрати. Але тут є свої нюанси. Не залишити голими великі діри, не стягувати сітку, а ще розшивати її правильними маскувальними візерунками.
От зараз потрібно сіре. Оксанка вибрала у себе, що там їй не потрібно, привезла. А всякі там простирадла, таке вже було. Зелений майже завжди потрібний, ну от такі от хакі, оливковий хакі, такий от, ну от такий от світло. Та. Сірий майже він в усі сітки можна його вставляти. Ну, білий тільки для білого, якби. Беж такий неяскравий. Ну, от ви на природу дивитесь, от, щоб маскуватися під природу.
Ця має бути сіро-білою під розбиті міські квартали. Такі сітки реально захищають життя бійців та їхню техніку. Для Тетяни важливо, що односельчани досі підтримують її міні-артіль. Хто коштами на придбання сітки основи, хто тканиною.
Кажемо, скиньтеся на сітку, хто хоче. І люди скидаються, присилають на картку.
Не втомилися скидатися?
Ну, ми хочемо перемоги, тому не втомилися. Дівчата ще вони їздять в госпіталь, військовим возять їжу, одяг. Так що громада працює тут як в мурашнику, всі щось роблять. Ну, скажімо, не всі, але той, хто бажає, той знайде завжди чим допомогти.
Наразі в окрузі Високого працює вже 5 таких міні-цехів. Жінки, які починали сіткоплетіння у Тетяни, організували свої за місцем проживання.
Моя подруга попросила свого друга, він їй в будинку на лісничній площадці, майданчику зробив рамку для сітки. І вона вже рік плете сама там. Ну, не сама, їх там ціла громада.
Це де?
В Зеленому гаю.
Як запевнили нас у Височанській селищній раді, наразі підшукують громаді приміщення, де б майстрині могли збиратися, плести сітки в теплі та передавати своє уміння новачкам. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».